Вправа 1225. Розв'яжіть систему рівнянь способом додавання. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас система 2х плюс 3y дорівнює мінус 1 і 4х плюс 3y дорівнює 1. Давайте зробимо так, щоб коефіцієнти при y були протилежні. То, наприклад, можна перше рівняння помножити на мінус 1. Можна друге. Записуємо тоді, що перше рівняння множимо на мінус 1. Що ж тоді ми отримаємо? Отже, яку рівносильну систему рівнянь? Так, пишемо тоді, що перше рівняння буде не 2х, якщо ми помножимо на мінус 1, буде мінус 2х. Далі буде не плюс 3y, а мінус 3y. І дорівнює не мінус 1, а буде плюс 1 або просто 1. Є? Це буде перше рівняння. А друге записуємо без змін. 4х плюс 3y дорівнює 1. Ну що ж, бачимо, що коефіцієнти при y у нас протилежні, можемо зараз додавати тоді ці рівняння. Отже, записуємо, що додаємо ці рівняння. Так, тоді я запишу зараз як перша дія. Отже, у нас зліва є мінус 2х і є 4х. Так. Далі у нас є мінус 3y і плюс 3y. Ця сума у нас дорівнює 0. Давайте я вам запишу. Мінус 3y і плюс 3y. Ну і це дорівнює. Ну, а справа у нас є 1 і 1. Якщо ми їх додаємо, то буде 1 плюс 1. Ну що ж, дивимося, тут у нас є подібні доданки, їх не обов'язково підкреслювати. Мінус 2х і плюс 4х. Мінус 2х плюс 4х це 4х мінус 2х, це буде 2х. Далі дивимося, у нас є мінус 3y і плюс 3y. Ця сума дорівнює 0, її можна викреслити з суми. Тоді 2х буде дорівнювати, а 1 плюс 1 це буде 2. Є? Знаходимо х. Обидві частини рівняння ділимо на 2. 2 поділити на 2 це буде 1. Є? Ну що ж, ми знаємо, що корінь. Тоді 1х у нас дорівнює одиниці, і зараз ми можемо підставити в будь-яке рівняння для того, щоб знайти, чи перше, чи друге, для того, щоб знайти y. Наприклад, підставимо в перше рівняння. То ми записуємо, що записую як друга дія. Отже, 2х, 2, що множиться на 1, плюс 3y, це дорівнює мінус 1. Є? Ну що ж, 2 помножити на 1, це буде 2, переносимо праворуч, то вийде 3y.
Дорівнює мінус 1. Зліва було 2, 2 помножити на 1, справа буде мінус 2. Є? То записуємо, що 3y дорівнює мінус 1 відняти 2, це мінус 3. Ну що ж, як нам зараз знайти y, потрібно обидві частини рівняння поділити на 3. 3y поділити на 3, це буде y дорівнює. Мінус 3, тоді ми ділимо на 3. Є? То y тоді дорівнює мінус 3 поділити на 3, це буде мінус 1. Є? Ну що ж, ми знайшли, чому дорівнює x, чому дорівнює y. Це розв'язок є як першого рівняння, так і другого рівняння. І є розв'язком ця пара чисел системи цих рівнянь. Переходимо до другого завдання. Тут у нас рівняння 7х плюс 2y дорівнює 5 і 7х мінус 3y дорівнює 45. Бачимо, що у нас 7х і 7х. Давайте зробимо, щоб були протилежними коефіцієнти. То помножимо, наприклад, друге рівняння на мінус 1. Я запишу, що множимо на мінус 1. Так, що ж тоді можна отримати? Перше рівняння записуємо як систему рівнянь. Перше рівняння записуємо без змін. 7х плюс 2y дорівнює 5. Є. Ну, а друге рівняння 7х множимо на мінус 1, це буде мінус 7х. Мінус 3y множимо на мінус 1, це буде плюс 3y. І це дорівнює. 45 множимо на мінус 1, це буде мінус 45. Є? Добре. Ну що ж, бачимо, коефіцієнти у нас протилежні, можемо вже додавати ці рівняння. Давайте додавати. Ну що ж, є у нас 7х, я запишу як перша дія, 7х, додати мінус 7х, це відняти 7х. Далі у нас є плюс 2y і є плюс 3y. Ну і це дорівнює. А справа у нас є 5 і мінус 45. То це буде 5 відняти 45. Є? Ну що ж, 7х і мінус 7х. Ця сума у нас дорівнює 0. Бо далі у нас є 2y і плюс 3y. Разом буде 5y. Дорівнює. 5 відняти 45, це буде мінус 40. Пишемо мінус 40. Є? Знаходимо y. Обидві частини рівняння ділимо на 5. 5y поділити на 5 буде y дорівнює. І тоді праву частину мінус 40 ділимо на 5. Є?
Ну що ж, записуємо, що y тоді дорівнює, буде мінус 40 поділити на 5 – це 8. Отже, y дорівнює мінус 8. Ну а зараз у будь-яке з рівнянь, в перше чи в друге, можна підставити замість y мінус 8 і знайти відповідне значення x. Я підставлю в перше рівняння, записуємо як друга дія, тобто 7х, то ми так і пишемо 7х, додати 2y, 2, що множиться, а замість y пишемо мінус 8, це дорівнює 5. Ну що ж, розв'язуємо це рівняння відносно х. 2 помножити на мінус 8, це буде мінус 16, то ми записуємо, що 7х. Додати мінус 16, це буде відняти 16, дорівнює 5. Є? Переносимо мінус 16 через знак дорівнює з протилежним знаком, то записуємо, що 7х дорівнює. Так, тут у нас буде 5. Зліва було мінус 16, справа буде плюс 16. Є? То ми записуємо, що 7х дорівнює. 5 додати 16, це буде 21. Є? Знаходимо тоді х, обидві частини рівняння ділимо на 7. 7х поділити на 7, це буде х. Дорівнює. І 21 тоді ми ділимо на 7. Х у нас тоді дорівнює 21 поділити на 7, це буде 3. Є? Ну що ж, ми знайшли, що пара чисел 3 та мінус 8 є розв'язком як першого рівняння, так і другого рівняння, тобто є розв'язком системи цих рівнянь. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, розв'яжіть систему рівнянь. В першому завданні ми розв'язали, записуємо, що коренями є пара чисел 1 та мінус 1. Є. І в другому завданні коренями є пара чисел 3 та мінус 8. Є. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування системи рівнянь способом додавання. На цьому вправу завершено.